Не з порожніми руками, а з допомогою. До Франківської центральної клінічної лікарні завітала делегація благодійників та урядовців, щоб передати медикам сучасну апаратуру для розвитку кардіохірургії.
Це обладнання для нашого розвитку, для розвитку кардіохірургії, того кроку, який є дуже важливий, тому що на сьогоднішній день багато є проблем кардіологічних, кардіохірургічних. До нас звертаються і діти, і дорослі з цими проблемами. І дякуючи знову ж цьому обладнанню, ці кроки ми будемо вирішувати. Апаратура, яка на сьогоднішній день буде на наших відділеннях, де ними будуть користуватись наші працівники і будуть діагностувати, лікувати і виздоровлювати будуть за рахунок цього всі наші пацієнти.
Сучасний УЗД-апарат для лікарні МОЗ закупило у рамках своїх програм. Заступник профільного міністра переконує, попри важку ситуацію в країні, про медичний фронт теж не забувають. Відтак точково допомагають не лише медзакладам у прифронтових містах, але й тим, які нині стали надійним тилом.
В Україні зруйновано повністю більше 100 об'єктів закладів охорони здоров'я, 900 зазнало пошкоджень різного типу. Слава Богу, на Західній Україні таких об'єктів небагато, але ми знаємо, що сюди приїхало багато людей, які так само потребують якісної медичної допомоги. І Міністерство охорони здоров'я в рамках своїх програм, які з Світовим банком рухаються, з Глобальним фондом, які рухаються по державних закупівлях, звичайно, швидко переформатувалося з початку воєнних дій і здійснило закупівлю багатьох одиниць обладнання, які є найбільш часто затребувані в такій ситуації.
І хоча профільне міністерство нині вишукує усі можливі ресурси для допомоги, визнають, гуманітарна та благодійна таки переважає у кількісних показниках. До однієї з таких місій нині долучився і фонд Віктора Лещинського. Лікарні передають монітори пацієнта, апарати штучної вентиляції легень та операційне обладнання.
У нас і дуже активний волонтерський рух є в Івано-Франківську. Зверненням самої лікарні до фонду було проаналізовано, що дана апаратура необхідна для проведення операційних процесів, і апарат штучного дихання також необхідна, ну, сучасної моделі. Це суттєва сума, і все обладнання воно закордонне, завозилось з-за кордону фактично саме по замовленню клініки через фонд. Буквально протягом тижня це обладнання буде встановлено вже в кабінетах.
Це наркозно-дихальна апаратура, яка буде йти в операційній, тобто та, яка необхідна для проведення, для підтримки життя пацієнта під час проведення операції кардіохірургічної, ну і так звана слідкуюча апаратура, тобто монітори, спостереження за станом пацієнта і під час операції, і після операції. Це те, що дуже так само є важливо, бо в центральній міській лікарні клінічній досить так активно Розвивається кардіохірургія. В принципі, це є єдиний заклад в області, де вона розвивається постійно.
Після передачі допомоги гості вирушають на ознайомлення із діяльністю ЦМКЛ. Переконують, під час візиту планують також обговорити подальші напрямки співпраці та нові спільні проєкти. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.